Слава Україні! Закінчую цей сезон вже. Сім'ї вже сформовані в зиму. Деякі йдуть на одному корпусі Дадана. Тут поділено, то виходить трошки більше, але не суть. Та сама якби ситуація. Загодовував цукром десь, ну, відсотків до 40, мабуть, цукром загодовано. Решта там трошки соняху лишилося в них. Ну, пішли якби в зиму. Різними розмірами сімейка, це маленька. Вон там початок клуба. Тут закінчення. Це відводочок був. Є й більші якби сім'ї. Але вже дивлюся, в клубах сьогодні сидять всі. Хтось більше, хто менше. Вчора ще літали, потепління було. Ось. Вон тут тестові сидять, тестова група. От їх тут взагалі не видно. Але тут сім'я така чималенька була. Да, всім там. Вже там всі. Між рамочками. От. Користуюся ППУшними вуликами, мені подобається, вага невеличка. Вони теплі, коли потрібно, щоб було тепло, і холодні, коли потрібно, щоб було холод. О, тут теж такі вже явні клуби вже сидять. Чекають весни. Так, вітерець трошки тут заважає. Так, для чого, собственно, ще відео це знімаю? Дивіться, я в Збройні сили йду десь ближче, мабуть, до Нового року, бо ситуація на фронті вимагає присутності. Будуть продаватися зимувалі матки. Склінарки там будуть, Майн, Вароа, Кірхайн буде. Тому кому потрібно матка на наступний рік, пишіть, я буду записувати, вам людина відправить вже весною цих маток, бо я це не зможу зробити. Ну, відповідно, наступний сезон я займатися штучним осеміненням не буду. Будемо займатися більш нагальними справами. Ось. Десь буде в мене 28, по-моєму, маток я назбирав там на продаж. Все остальне буде тестуватися хлопцями з нашого клуба Карніки. Тому пишіть, кому потрібно, я запишу. Коли буде відбуватися відправка, вас набере людина, яка буде займатися відправкою, і І будете з матками. Є племінні там деякі матки на продаж, є минулорічні і є матки з тестових партій, получається, позаминулорічні. Там буде своя ціна у кожної. Кому потрібно, цікавтеся, замовляйте. Все. Всім гарного дня, бережіть себе.